Понад десять мільярдів доларів отримала Україна від Міжнародного валютного фонду. Ці кошти надходили до країни, починаючи з лютого двадцять другого. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, Україна виконала більшість умов, які передбачені меморандумом ем ве еф, а тому на державу чекає п'ятий перегляд програми співпраці із фондом. Марченко зазначив, що виклики воєнного часу потребують сталого зовнішнього фінансування для України. І саме ем ве еф продовжує відігравати важливу роль у цьому питанні.
Уряд України, Національний банк та інші органи влади вже виконали двадцять три структурні маяки із тридцяти семи, передбачених меморандумом із Міжнародним валютним фондом. чотирнадцять виконаних маяків стосувалися фіскального сектору. Виконання Україною таких умов сприяє збереженню макрофінансової стабільності та прокладає євроінтеграційний шлях країни. Фінансова система адаптується до функціонування в умовах невизначеності. Попереду п'ятий перегляд програми, і українська сторона у співпраці з ем ве еф робить все можливе, аби пройти його успішно. Сергій Марченко, міністр фінансів України.
Роман ШЕРЕМЕТА, економіст, професор економіки університету Кейс Вестерн, з нами на прямому зв'язку. Доброї ночі, наші вітання.
Вітаємо.
Добрий вечір, Україна.
Та, ну почнімо з ось цього перегляду співпраці з Міжнародним валютним фондом. Йдеться про нові умови для України. Судячи з усього, прийнявши їх, можна буде далі говорити про продовження фінансування, про продовження співпраці. Які е, умови ви вбачаєте будуть центральними для того, щоб це стало можливим?
А, ви знаєте, я в деталі цих умов, їх є більше тридцяти, я, чесно кажучи, в них сильно не дивлявся, але загалом це умови, які, а, які пов'язані з лібералізацією ринку, з, з контролем щодо антикорупційних певних елементів. Тобто це, в принципі, ті всі умови, які я передивлявся, я тільки по заголовках і дивився, це ті умови, які фактично а, всі на користь України. Там є декілька умов, які я би, можливо, за них трохи поборовся. А, це щодо а, ну, е, зрівняння ринків України і Є С, деякі певні а, тарифні речі, але загалом це умови, які Україні самі і так потрібно робити. В нас до цього часу складно це було робити, тому що не було консенсусу саме в Верховній Раді, а зараз під тиском Міжнародного валютного фонду їх можна буде втілити. Там залишилося з трошки більше, ніж десяток цих маяків, які потрібно задовольнити.
Є ще одна новина. Уряд і Комітет комерційних кредиторів досягли принципової домовленості щодо умов реструктуризації суверенного комерційного боргу. Це ще не фінальна угода, але суттєвий крок до неї. Що це означає для України?
Ну, зараз Україна опинилася в такому стані, коли нам потрібно вже платити по наших боргових забезпеченнях, в тому числі е, е, приватних облігаціях, які закупили е, різні стейкхолдери різних країн. І е, проблема в тому, що Україна ну, не в змозі зараз оплачувати в такому, е, в такому розмірі, на які, на які е, приходять е, навіть відсотки, навіть самі відсотки по цих облігаціях. І тому зараз йде мова, я, до речі, минулий раз, коли ми були з вами на зв'язку, я говорив про те, що ця реструктуризація відбудеться, що будуть е, певні умови змінюватися, Україні дадуть е, відстрочку, що можна буде трошки полегшити. І основне, дуже важливо, оскільки Україна отримує більше, ніж передбачено там, скажімо, певними границями. Тобто, якщо взяти Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, у них є певні межі, в які дозволяється країнам віддавати допомогу. Україна отримує більше. І, відповідно, там ще є додаткові певні, ну, це не санкції, але англійською мовою fees, додаткові оплати, які повинні здійснюватися. Я сподіваюся, що їх знімуть для України, зважаючи на ситуацію, в якій в Україні відбувається. А відносно реструктуризації, як вона відбувається, я думаю, що умови будуть вигідні для України. Я все одно мушу переглянути документи. Я знаю, що сьогодні і Верховна Рада це про це обговорювала. Ну, от мені треба буде подивитися на цифри, щоб сказати, наскільки добре чи погано зараз виглядають ці документи.
Щодо реструктуризації, це теж, знаєте, багатьма економістами трактується як сигнал позитивний, ну бо, мовляв, надалі працюють з Україною і надалі є віра в те, що рано чи пізно прийде час, коли борги будуть відшкодовані. Чи дійсно це сприймається саме таким чином і ну, ось, ось цей момент такої довіри, в що його можна конвертувати, чи можна його конвертувати в е, подальшу співпрацю, зокрема фінансову і підтримку там, де вона потрібна, ну бо розуміємо, такі часи, та Україна не в стані заробити самостійно.
Так. Ви дуже правильно задали запитання, тому що, наскільки я бачу зараз от цей діалог по реструктуризації і наступних траншах, які будуть йти, тому що, в принципі, в нас від ем ве еф має прийти десь п'ятнадцять мільярдів, як ви зазначили раніше, тільки десять зайшло. А, ну і, звичайно, є інші стейкхолдери, є Сполучені Штати, які теж зараз десь допомога буде надходити в межах до п'яти мільярдів доларів, і Європейський Союз, і інші країни світу.
Тому е, саме основне, я що я вбачаю в цих переговорах, в е, переговорах щодо реструктуризації, це те, що ми налагоджуємося, налагоджуємо дуже чіткі стосунки е, саме з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, з іншими країнами, бо прийде час, коли Україна відкриється для більш великих інвестицій, більш е, будуть йти допомога на розбудову України. Я вважаю, що навіть в той час це будуть більші інвестиції і більші суми, ніж навіть надходять сьогодні для допомоги України в період війни. Тому що багато ризиків вже зникне і, відповідно, багато стейкхолдерів будуть готові заходити з більшими сумами в Україну. І тому зараз це якби ми налаштовуємо дуже такий позитивний діалог, де ми ведемо, вводимо правила ігри і розуміємо, що можна, що не можна, що можна змінити, куди, наскільки ми можемо, маємо силу в цих переговорах. Тому це є дуже важливі кроки саме в, в ракурсі довіри до західних партнерів.
Романе, є такі підрахунки, що для зростання економіки е, Україні щорічно до дві тисячі тридцятого року, це щоб економіка росла, росла на сім відсотків, необхідно чотири з половиною мільйони додаткових працівників. Але очевидно, що через війну кількість цих працівників зменшується, у нас лишається насправді менше хвилини. Е, Ви як економіст, який бачите вихід?
Складна ситуація, там декілька є речей, які потрібно робити. Звичайно, перше – це повернення біженців. А ми повинні зробити, скласти всі умови для того, щоб їм було комфортно покриватися в країну, повертатися в країну. Ми, до речі, я про це говорив із міністром нашим Юлією Свириденко свій час, і ми зараз навіть проводимо декілька досліджень, якими чинниками мотивувати людей, які виїхали з України, повернутися в Україну. Дуже цікаве питання, багато про що можна говорити. Друге, це зараз, в теперішній час, ми повинні реструктуризувати самий ринок. Ми розуміємо, що а, певні професії потрібно а, зараз, яких є недостача, ми повинні туди за, за, завести нових робітників. А, може це навіть бути частково і зміна в а, ну, там, чоловіки і жінки. Та? Тобто жінки можуть зайти на той ринок, де чоловіки зараз не можуть покривати. І третє, це, звичайно, суто фінансово-економічний показник. Це ми повинні підвищити заробітну плату для того, щоб залучати нових робітників.
Дякуємо вам за, за ваш час. Роман Шеремета, економіст і професор економіки університету Кейс Вестерн, щойно з нами на прямому зв'язку.